Друге відео на тему вивчення португальської мови. Такий важливий момент, який я не проговорив в першому відео, хотів би на них зупинитися. Перший момент – це важливо, коли ти вчиш мову, практикуватися щодня. Звісно ж, краще використовувати софт. І те, що ти вчиш, воно рухається по воронці від короткотривалої пам'яті до довготривалої. Відповідно, щоденна практика допомагає тобі просувати твої знання по цій воронці. Якщо ти пропускаєш якийсь день, воронка ламається, і те, що ти вивчив, воно потрібно заново йти з короткотривалої пам'яті. Да? Тому важливо практикувати щодня, використовувати софт, тому що він контролює якраз цю воронку. От. І ще один момент – це вчити потрібно не окремі слова, не тільки окремі слова, звісно, їх також потрібно знати, але цілі фрази, сталі фрази, які ти потім можеш вживати одразу, або, як варіант, міняти одне там слово, дієслово і використовувати цю сталу фразу в потрібному тобі контексті. Це вже значно пришвидшує твої комунікативні навички, тому що у мене зараз проблема, мені потрібно, щоб сказати якусь фразу, я думаю над кожним словом. Якщо ти говориш вільно, да, то це вже інстинктивно, да, відбувається. Ти не думаєш над кожним словом, максимум ти можеш там придумати одне слово, а інше вже структуру ти знаєш і просто змінюєш, наприклад, дієслово або іменник.